Доброго дня, шановні Терези! Хто вже написав під відео, ви мене питали: Лена, а де Терези? Ось о Терези. А, сьогодні відео для вас, і на нас чекає така крута подія, як коридор затемнення. Багато з вас вже зараз відчули, що затемнення вже є в голові, в думках інших людей, трошки з собою щось відбувається. Давайте запитаємо зараз Таро п'ять порад для нас. Я витягну п'ять карт і ми подивимось, як вам треба проходити цей коридор. Можливо, щось треба залишити, можливо, треба в коридорі залишитися. І з якими успіхами або, можливо, з якими ранами, хто знає, як це відбувається, ви вийдете з коридору затемнення. Терези. Перше питання, яке я задам картам, це який кармічний урок я проходжу. Ви всі знаєте, можете подивитися відео різних астрологів, які розповідають про також кармічні дії, кармічні енергії. І так, Терези, для вас який кармічний урок ви проходите? Король жезлов. Терези, ви, в принципі, це знак повітря, це означає, що ви є мечами. Король жезлов – це король ем, вогняної стихії. Тут можуть бути відносини з людиною, які зараз є для вас дуже такими кармічними значимими. Давайте ще дотягну карту, що там є в цій карті. Ви чекаєте, можливо, ви збираєтеся ем, побудувати своє життя і вам хотілося познайомитися, да? Ви чекаєте на короля. Що то? О, тігра прийшла якраз. Зараз все буде йти по-іншому. І ви чекаєте, вам хочеться зустріти людину, яка принесе в ваше життя більше енергії, яка зможе... Да, ось тігра прийшла. Куди ж ти до свічки йдеш? Тігра, ну, диви, скажи добрий день. Всі на тебе, да, лягай. Вам хочеться, можливо, зустріти людину. І от зараз, знов-таки, по енергіям ви просто чекаєте. Задайте Всесвіту питання, що мені треба зробити. Дивіться, як ви його чекаєте. Просто не можете ви його дочекатися, свого короля. Для того, щоб знайти людину, яка вам, кажуть, по долі, потрібно знати, яку людину ви бажаєте. Що ви можете зробити? Малюйте таке коло, пишіть, наприклад, мій чоловік чи мій партнер. Від кола малюйте такі промінці і на кожному проміні напишіть, яким має бути ваша кохана людина, чи якою, да, має бути ваша людина, чи має людина бути веселою, можливо, людина повинна любити подорожі, можливо, ви хочете, щоб чоловік був багатий, але багато, багато бути, да, це також, скажімо, відносно. Можливо, для когось десять тисяч євро мати – це багата людина, а для когось мільйон – це бідна людина. Формулюйте чітко ваші запроси Щоб ви... Тігра, ну не можна хвіст в камеру засовувати. О, сідай. Формулюйте чітко ваші запроси для того, щоб Всесвіт знав, на яку людину ви чекаєте і кого вам відправити. Пишіть, він любить подорожувати, чи ми подорожуємо разом, він любить секс, пишіть, не знаю, там, він любить з вами якісь печиво випікати, можливо, вам хочеться з ним поїхати в кругосвітну подорож. Пишіть все те, що ви хотіли б отримати, оскільки просто так чекати під час коридору затемнення, що прийде до вас людина, це одне, а конкретно знати і формулювати – це зовсім інше. Наступне питання. Бачите, у вас дно колоди – це імпульс. Ви хотіли б зараз зустріти цю людину. Що потрібно для цього конкретно зробити? Крім того, що я назвала, зараз буде порада від карти. Що треба конкретно для цього зробити? Відкрийте очі, як я і казала, сформулюйте взагалі, чого ви хотіли б собі ем, набажати. Подивіться, у вас дно колоди, да, це карта переможця. Ви вітаєте його, але перед тим, як вітати цю людину, сформулюйте. Ем, позбавте, позбавтеся, можливо, тих минулих стереотипів, які вам заважали подивитися. Чи вам справді потрібно, знаєте, як багатий, гарний, да? Бажаю тобі щастя, здоров'я там на день народження і все, чого ти бажаєш. Тобто, ну, ні про що, крім здоров'я. Формулюйте чітко, хто буде вашим королем жезлів. Оскільки, як я завжди кажу, пішла Маша в ліс за грибами та ягодами, нічого не набрала, оскільки потрібно чітко формулювати ваші цілі. Тігра влігся зараз на мій записник. Наступне питання. Де ваш ресурс? Коли ви зараз йдете в коридор затемнення, то ви несете з собою певний ресурс, певну інформацію, певні знання. Давайте подивимось, що вам допоможе, що є вашим ресурсом в цій ситуації. Хтось красивий, в когось, наприклад, мозок працює. А що ж у вас, Терези? Королева жезла. Дивіться, якщо ви шукаєте короля, то ви маєте бути королевою. Хоча, е, бачите, це королева, а це король. І ви маєте підходити своєму королю по енергетиці. Вогонь, ви є повітря. Спробуйте подумати, ось так виглядає королева. Яка вона? Дивіться, сидить вона, сидить вона в позі лотоса, така вогняна, така вся класна, розслаблена, свічки. Спробуйте зайнятися медитацією і знайдіть в собі отой вогонь.
Важко переходити в іншу стихію, якщо ви, наприклад, кажете, що ви повітря і ваша енергія, наприклад, простір, да? А от вогонь – це свічки. Спробуйте почати палити свічки. Взагалі, що робить вогняна королева? Уявіть, напишіть під коментарем, як ви собі уявляєте вогняну королеву, якою вона бути має для того, щоб відповідати вогняному королю. Дуже цікавий отакий змін. І ви зможете зрозуміти оцю зміну, якою вам потрібно бути для того, щоб зустріти такого чоловіка. Ми всі бажаємо когось, хто буде самий класний, але ми не хочемо мінятися самі, оскільки дуже подобається на сайтах знайомств, да? Написано часто «Ich bin wie ich bin», тобто я така, яка я є, або я такий, який я є. З такими людьми взагалі нема про що говорити, це означає, людина каже, ну, роби, що хочеш, а от люби мене таким чи такою. Міняйтеся, виходьте в свої повітря, да? Повітря – це знов-таки королева, яка має такий меч в руках, вона ріже всіх. Ця королева робить навколо себе такий ем, затишок, в неї багато всяких таких маленьких дрібничок, вона е, полюбляє ем, Gemütlichkeit, німецьке слово. Міняйте свій погляд на життя для того, щоб зустріти свого короля. Дивіться, я вже в рифму розмовляю. Е, що повинно вмерти? Наступне питання, мені дуже воно подобається. Е, коли ви проходите про, через коридор затемнення, то є певні речі, які потрібно залишити, коли ви входите в той коридор. Вони вам не потрібні, коли ви виходите. Деякі моменти, деякі риси, деякі звички мають вмерти, оскільки нове не прийде в ваше життя, якщо ви не позбавитесь від старого. Ви самі знаєте, якщо в шкафу у вас лежить двадцять костюмів і тридцять п'ять сумок, ви не можете нову туди впихнути, вам її треба десь все це діти. Тому давайте подивимось, Терези. Ой, від чого вам потрібно позбавитись, що повинно вмерти. Притом, знаєте, не піти, а вмерти. Оскільки, коли вже закінчується певний період, нема чого ті двері відчиняти постійно. Колесо... Колісниця. Колісниця, дивіться, коли ви намагаєтеся, старший аркан, да? Сидить такий вознічий класний і їде на двох лошадях. Що це нам каже? Давайте ще додянемо карту і подивимося. Вже старший аркан, колесо фортуни. Ам, має змінитися стиль вашого життя, оцей рух. Знаєте, коли ви настільки активні і ем, знов ви йдете до циклічності. Події, які відбуваються, от я вам говорила, для того, щоб зустріти людину, потрібно позбавитися певних механізмів. Ви виходите в циклічність, іде рух, швидкий рух в те саме, що було. Не робіть помилок, які ви робили раніше. Оскільки е, Знов таки, механізм відносин з однією людиною не можна як кальку накладати на відносини з іншою людиною. Будь ласка, подумайте про те. Якщо ви були одружені з чоловіком, у вас був певний розподіл фінансів, ви очікували від нього. Дівчатки, давайте скажемо чесно, ми завжди чекаємо, що чоловіки будуть знати, про що ми думаємо. А він сам має догадатися. От як клієнти кажуть, кажу, ну позвоніть, поговоріть. Ні, я хочу, щоб він знав, що я хочу. Кажу, слухайте, ну ми ще, чоловіки ще не можуть читати думки. Артикулюйте, змініть свої відносини, як я й говорила, відкривайте ці шори і не йдіть знов в циклічність. Вам хочеться, щоб все було так, як було, воно не буде. Лишіть цю думку, що е, ви зможете знов жити таким темпом, який був. Не буде так. Ви переходите в нові вібрації, в новий темп. Що у вас там буде цікаво? Бачите, король кубків. Ви переходите от в таке. Бачите, яка різниця? Коли ви летите дуже сильно, ви переходите в спокій. У вас закінчується ото як та хамстеррад або білка в колесі. Дивіться, німці кажуть хамста, да? Ми кажемо білочка ганяє там в колесі. Ви переходите в спокій, ви переходите в внутрішнє задоволення, ви переходите в таку, коли знаєте, як намасте. І це дуже класно. Взагалі, якщо не можете перейти, це процес, так, але дивіться, з чотирнадцятого по двадцять восьме два тижні і до нього енергії після. Подумайте, можливо, займіться йогою, займіться медитаціями. Зараз дуже багато людей себе так заспокоює. Займіться пошуком себе і що б ви хотіли. Напишіть, будь ласка, під відео, в яких вібраціях ви зараз знаходитесь, як ви себе зараз почуваєте, як змінюється ваш темп, як ви от виходите чи входите в новий темп. І наступне, наступне питання. Будь ласка, загадайте зараз певну ситуацію, яку ви хотіли б вирішити. Поставте мене на паузу і подумайте. А я витягну карту для того, щоб дати вам відповідь, що потрібно зробити. Це може пов'язаним бути і а, з вашим королем, може бути пов'язаним взагалі будь-з чим. Я витягну карту і дам відповідь на ваше питання. Що кажуть карти? Розклад є загальним, тому, ви знаєте, він програється не в кожного. Якщо вам потрібен особистий розклад, ви можете звернутися до мене за приватною консультацією. І так, як вирішувати проблеми? Justice. Справедливість. Якщо це юридична справа, тільки в суд. До речі, бачите, Терези. <laughs> Недалеко ми бігали. Це аркан старший, який нам каже, по-перше, ви, ще раз, можете звернутися в суд. Це може бути і ваше рішення, оскільки Терези, ця карта показує вас, від вас залежить, як буде розглядатися це питання. Або це карта ще, яка розказує, якщо ви в минулому щось накосячили, і от зараз ситуація, яку ви ем, загадали, ви робили щось нечесно, то будете отримувати шишки.
Карта каже, що ви сюди поклали, те ви і отримуєте для того, щоб була рівновага. Поклали сюди на цю чашу добро, буде вам добро. Поклали ви сюди зло, так само це вам повернеться. Дуже цікава карта. І ще раз напишіть, будь ласка, хто не стісняється про те, що ви загадали, або напишіть в приват, як програється це бажання. Дуже цікаво. Терези, дякую вам за увагу, за те, що ви подивились моє відео. Як завжди, я вам дуже вдячна за ваші коментарі, за лайки, за підписку. Це допомагає моєму каналу розвиватися. На все добре!